Опанувати складні техніки та зануритись у мистецтво. У Вінниці триває набір до безкоштовних творчих гуртків. Записатись можуть діти-переселенці та юні вінничани. На заняттях вихованці працюватимуть із різними матеріалами та приладдям. Юних творців навчатимуть малюванню, роботі з папером, пап'є-маше, квілінгу, декупажу. Для цього залучили педагога з багаторічним мистецьким досвідом. Планують сформувати дві групи по п'ятнадцять дітей. Приєднатися можуть охочі віком від шести до п'ятнадцяти років. Гурток організовує VinSmart разом з громадською організацією «Дівчата». Зареєструватись можна на фейсбук-сторінці підліткового клубу. Набір триватиме до дев'ятого квітня. Заняття проходитимуть за адресою вулиця Чайковського, п'ятнадцять Б.
Мета, аби дітки, які приїхали у місто Вінницю, вони відволіклися від тої, тих проблем, від тої суєти, від тої біди, яка їх спіткала вдома. Вони переключилися від буденності, а й трошки соціалізувалися. По-третє, знайшли нових друзів з кола однолітків, які будуть тут.